Вітаємо вас! Українські символи та їх сприйняття за кордоном. Як подолати фейки? На цю тему розмова з нашим гостем, доктором історичних наук, головою Українського геральдичного товариства паном Андрієм Гречилом. Дякую, що погодилися. Хоча ми спочатку просили говорити про символи рашизму. Ну, принагідно, актуальність цієї теми підтверджує те, що Парламентська асамблея НАТО прийняла рішення про те, що напад Росії в Україні, те, що вона чинить, це геноцид, а рашизм – це злочинний режим. Але ви наголосили, і, напевно, дуже слушно, що є важливіші речі, і от саме так сформулювали тему, як ви це сказали. Чому, пане Гречило, ви наполягаєте на такому варіанті? Наскільки він актуальніший зараз?
Ну, бачите, звернути увагу більше на питання, сам проблематику, як сприймається наша різна символіка за кордоном, як її використовують, зокрема, в ідеологічній якійсь боротьбі, в представленні України з негативного боку, передусім російські пропагандисти, які активно працюють в цій царині, мене заставили останні два звернення протягом буквально тижня-двох кількох журналістів, одного з Чехії, іншого з Італії. І вони так, до мене, щоб дати коментарі щодо, власне, української символіки.
До вас, так?
Останній, найсвіжіший, це, ви пам'ятаєте, минулого тижня президент Зеленський здійснював офіційний візит до Італії. І італійці дуже активно звернули увагу, що в нього на светрі було зображення тризуба з мечем.
Секундочку. Прошу режисера показати зараз оцю фотографію, так? Ми якраз маємо ось фотографія. Так. Ось оцю штуку, так?
Ну і зразу навколо цієї символіки почалася в певних колах істерика, що, мовляв, це є символ Організації українських націоналістів, а Організація українських націоналістів – це є, ну, там цілий букет. Це фашистська, нацистська, виявилося, якщо почитати італомовну Вікіпедію, ще й расистська організація, тобто це взагалі чудеса в решеті.
Так, і може ще в Нюрнберзі? Ні-ні-ні, десь там у Римі судили.
Ну, якщо подивитися уважно подивитися на цю емблему, то емблема, очевидно, відрізняється дизайном від того символу, який був розроблений Робертом Лісовським і в 1932 році був прийнятий офіційним знаком Організації українських націоналістів.
Іронізую.
Це по-перше. От, за змістом, однозначно, тризуб з мечем є символом боротьби, символом боротьби за волю, за незалежність. І, в принципі, для італійців пояснити це можна досить просто і досить легко, перевівши це на більш зрозумілі їм їхні власні умови. Італія в 19 столітті так само не була окремою незалежною державою, була розділена, перебувала під чужинським пануванням. І я, от, власне, звернув увагу італійського журналіста, що на той час Всім відомо, що рух за об'єднання Італії очолював Джузеппе Гарібальді, який є національним героєм, була така організація «Молода Італія». Ну, в тому випадку, якщо навіть співставляти, ОУН так само Україна не мала державності, організація боролася за об'єднання, за волю, незалежність своєї держави, причому на своїй території, не за її межами. Тобто, чи можна вважати цього ж Гарібальді і організацію «Молода Італія» нацистськими, фашистськими, ну чи ще й расистськими, якщо до того доплутувати сучасну термінологію, яка, я так думаю, ну, для першої половини ХХ століття для українських земель взагалі була не актуальною. І, власне, це є певна проблема.
Він зрозумів ваше пояснення?
Ну, він зрозумів і подякував. В принципі, це є дуже добре, бо треба працювати конче в цьому полі. Розумієте, мова йде тут не про, скажімо, Угорщину сусідню, яка займає досить вороже становище і проросійське.
Вони Хорті забули, часи Хорті.
Ну, Бог з ними. Мова йде про Італію і про Чехію. Дві країни, керівництво яких підтримує Україну, допомагає Україну. От, власне, в Чехії особливо зі зміною, з приходом нового президента Павела. От і в Італії теж відбулися зміни в керівництві країни, і це є дуже важливо для нас, зокрема, навіть в рамках ведення останньої війни і отримання допомоги, підтримки від цих країн. З іншого боку, вкиди, які відбуваються в різних засобах масової інформації, які збурюють там суспільну думку, які провокують якісь певні дискусії і розбудову, що Україна, мовляв, є нацистською державою, фашистською, що тут здійснюються якісь, ну, невідомо які речі, використовується якась символіка, регулярно проводяться російською пропагандою. І дуже прикро, що, скажімо, наші офіційні органи, передовсім це стосується по лінії Міністерства закордонних справ, це би мало займатися і посольство відстежувати всю цю ситуацію і реагувати, і офіційні чинники в Україні. Ми ж маємо Інститут національної пам'яті, є Міністерство культури, яке теж би мало якось брати участь в тому, є офіційні інституції інші, все-таки не допрацьовують. Якщо мова про питання чеського журналіста, там було такого самого подібного штибу, що, мовляв, чеського журналіста особливо зачепила символіка, яка використовувалася от Азовом. І він подав цілий ряд, що, от, мовляв, вас використовують структури, які навіть зараз є як окреме військове формування, зображення німецького нацистського вовчого гака. Так, і там було питання про символіку чорного сонця і іншого атрибутику. Ну, таке враження, що тут мало не всі українці ходять або з чорним сонцем, або з вовчим гаком. І в нас так з тих питань виглядала суцільна така собі нацистська чи фашистська, чи я навіть не знаю, як це охарактеризувати, країна. Розумієте, і це дуже важлива річ.
І ми цього не враховуємо. Мова йде про дружні до нас країни. Повторюся, це мова не про Угорщину чи інші, які займають проросійські позиції. І тут дуже важливий момент, треба все-таки напрацьовувати ці моменти і якось впливати на ситуацію.
А що ви сказали чеському журналісту про символіку Азова?
Ну, по-перше, якщо мова йде навіть про конкретну символіку Азова, це мова йде про монограму ІН, ідея нації. Ця символіка появилася на початку 90-х років, може пам'ятаєте, була тоді така партія СНПУ, яка дуже популярна була в молодіжному середовищі, там хлоп'ята ходили в білих сорочечках, чорних штанцях такі.
Тягнибок, Парубій, здається, так.
Ну, так, було таке. Пізніше на реєстраційних документах цієї організації була вона перейменована в партію «Свободу», і, Богу дякувати, власне, партія «Свобода» зрозуміла, що використовувати ту символіку, щоб мати якесь подальше політичне майбутнє і щоб не провокувати різних спекуляцій, вони символіку поміняли і використовують дуже вдалий логотип, от три пальці підняті, які символізують тризуб. Тобто це є вдала символіка. Щодо цього абревіатури, так, чи, скажімо, два ініціали ІН, вони були покладені один на один. За змістом вони не мають якоїсь, скажімо, негативної конотації, тобто це ідея нації, так, гасло, яке було прийнято для цієї партії. Інша річ, що вони були графічно побудовані як скандинавські руни. Скандинавські руни свого часу полюбляли дійсно дуже німці використовувати, хоча символіка є значно ширша. І так сталося, що десь в 94-му році я випадково познайомився з автором, який розробляв цей знак, і звернув увагу, я сказав, що кажу, ну, виглядає воно симпатично, непогано, привабливо, але треба враховувати з одного боку і менталітет наших людей. Тоді ще не було інтернету, і для більшості, скажімо, пострадянського люду це сприймалося як якась собі така модифікація свастики. Так воно, зрештою, було, бо тоді повно було закидів з боку і комуністів, і інших лівих партій, що, мовляв, от нацисти ходять тут з такою модифікованою свастикою. З розвитком саме світової павутини, з появою інтернету, ну, вже більш грамотні, більш просунуті знайшли, що, виявляється, є такий собі вовчий гак. І оцей вовчий гак використовувався теж в нацистській Німеччині, там цілий ряд різних рунічних знаків. От, ну, правда, не зовсім зрозуміло, з якою ж метою той вовчий гак, з яким змістом він має відношення до України. Тобто символіка може бути подібною. Я навіть цьому чеському журналісту, як приклад навів, кажу, ну, елементарна річ, от ви є теж посткомуністична держава, ви позбулися оцих символів соціалізму, комунізму, зокрема п'ятипроменевої зірки. Але одною з найпопулярніших футбольних, ми вертаємося знову до футбольної теми, чеських команд є Празька Славія, яка виникла ще в кінці 19 століття, і вона на емблемі мала червону п'ятипроменеву зірку.
Кінець 19 століття. Зміст цієї символіки зовсім не мав жодного відношення ні до комуністів, ні до якихось пізніше подій політичних. Тобто він мав якесь значення прив'язане там, чи слов'янською єдністю, чи щось таке. І ця символіка збереглася в клубу до сих пір. Ну, але, мабуть, нікому не спадало і не спадає зараз на думку звинувачувати їх, що це був якийсь там осередок компартії, якихось більшовиків чеських. Команда проіснувала понад 100 років, вона зараз так само грає в вищому дивізіоні чеського футболу і використовує цю символіку. І тут так само символ є абсолютно подібний. Зрештою, п'ятипроменева зірка використовувалася і комуністичними режимами, використовується, якщо ви подивитеся, Збройними силами Сполучених Штатів Америки, там, правда, біла зірка, п'ятипроменеві зірки у них є зображені і на прапорі. Тобто той сам символ в різних системах може використовуватися в різних значеннях, символізувати різні ідеї, символізувати різні речі. І в даному разі немає ніякого вовчого гака, є просто складені дві літери І, Н, ідея нації, які уособлюють саме це гасло. Інша річ, що вони, за формою трошки співпадають. Там цей вовчий гак, він обернений дзеркально і виглядає трошки по-іншому. Але немає жодних підстав видумувати. Знаєте, що це от запозичені фашистські символи і, незрозуміло, з якою метою використовуються в Україні. Коли мова йшла про так зване Чорне сонце, у нас так само є от течія, зокрема в тому Азові, бо зараз там вже люди помінялися дуже багато, якщо порівняти з тим ще добровольчим Азовом, який був десь сформований в 2014 році. Дуже багато людей, які переходили своє світобачення, починали так званий рун віри, так, від язичництва. То вони вже тому й обирали не якусь християнську символіку, а, власне, пов'язану з тими традиціями якусь знакову систему. І от в них з'явився ще один символ, який був на емблемі разом з цією абревіатурою, це так зване Чорне сонце. Чорне сонце, коловорот, тобто це нав'язувалося теж до якоїсь там праслов'янської традиції. Я не буду коментувати добре, недобре, але подібний знак, виявляється, так само використовувався нацистами. Нацисти, зрозуміло, виводили себе з арійської раси, вони тягнули символіку із Древньої Індії, свастика саме звідти походить, і тягнули з різної германської традиції, коли мова про руни йде. От. І в даному разі це є більше як релігійний знак, який апелює до якоїсь слов'янської традиції, якщо мова про Азов.
Чорне сонце.
Чорне сонце. От. Ну, знак співпадає, подібний він є до цього. Але, це однозначно не є те саме, розумієте?
Все-таки нашим і політикам, і різним політичним силам варто було би думати і враховувати специфіку, коли вони обирають свою символіку, як вона потім буде функціонувати.
От хотів запитати, радяться з геральдистами?
Ну, дуже рідко. Якщо ви, може, звернули увагу, у нас дуже багато зареєстрованих партій, зараз десь, по-моєму, поза 3 сотні. Ну, то зараз в основному зійшли на примітив. Просто йдуть логотипи, обирають якийсь колір, ну, бажано таке, що ні в кого нема, оскільки вже на 300 знайти щось в палітрі свіже важко, пішли вже якісь різні відтінки і просто написові. В основному намагаються позбутися якоїсь символіки пізнаваної, яка би була знакова, чи геометрична, чи якась інша. Тобто, ну, грубо кажучи, переважно це політичні проекти, вони як народжуються, так і помирають.
Дують на холодне?
Ну, з одного боку так, з іншого боку, якщо подивитися по історії окремих партій, вони вже там 3-4 рази були перепродані під ключ, і при тому мінялися навіть часом радикально їхні якісь політичні позиції, мінялася символіка. Тобто партії в нас в основному живуть більшість на папері, активної участі у політичному житті України не беруть. Ну, але це питання цілком інше. І символіка в них, відповідно, теж не є надмірно активна. А коли мова йде про ті символи, які дуже активно десь представляють Україну, тут є важлива роль все-таки звертати на це увагу. І не випадково я, от, готуючи відповідь для цього чеського журналіста, зайшов в чеські пабліки. Мені просто було цікаво, бо мене здивували ці питання. І я був здивований. Там повно різних вкидів, різних роликів, які змонтують, наприклад, факельні походи, так, до 1 січня, до дня народження Бандери. З іншого боку, тут же йде нарізка якоїсь там фашистських маршів, потім йдуть якісь дівчатка, невідомо по якомусь парку, кричать «Слава Україні!» і зігують. Ну, це взагалі цікава річ. Тобто це можна було зняти десь в якомусь Улан-Уде. Розумієте, і кричать вони не паляниця, а «Слава Україні!» Тобто тут і не відрізниш, чи воно відбувається десь тут, чи там. Незрозуміло, хто це робить. Але на, скажімо, тих же чехів, чи словаків, чи інших, які дивляться такі ролики, це справляє враження. І, відповідно, ці фейки, які тиражуються, вони представляють нашу країну в дуже негативному світлі. Тобто не можна применшувати ролі такої символіки, навіть от коли мова про якісь ті ж самі факельні походи, пригадуючи от ще свої шкільні роки в радянські часи, десь в кінці 70-х років нас так само тоді гнали на так званий цей Марсове поле зі смолоскипами.
Смолоскипи?
Ну, от мені не повезло, хто мав смолоскипи, це давали такі дерев'яні ручки з консервними банками, з клочем, так.
Консервні.
Ну, то ті собі швиденько десь там по вулиці Личаківській, тодішній Леніна, то покидали та й повтікали. А я з колегою отримав транспарант, в дерев'яній рамі. Ну і треба було з ним топати аж на вулицю Мечнікова. Тобто я оце все дійство міг спостерігати від початку до кінця. От, тобто сама практика проведення різних пам'ятних походів, в тому числі з факелами, свічками чи іншими, вона є в різних традиціях. Ну і найсмішніше, що вона була і в радянській. Тобто в даному випадку подібна практика розкручувалася. Ну, але якщо гарно це все подати і змонтувати, підшивши під це якісь фашистські чи нацистські марші, ну, то, очевидно, це все подається цілком іншому світлі.
Тобто два варіанти. З одного боку, нам треба роз'яснювати і робити це дуже активно для зарубіжного читача, глядача, слухача. А з іншого боку, варто чи не варто радитися з геральдистами, зокрема і військовим?
Ну, та однозначно, в даному випадку, бачите, вже багато змін відбулося, і символіку трошки підправили, поміняли. Тобто, я думаю, що в цьому полі, принаймні, з військовими працюється. От. Але тут, як на мене, є певний недогляд, те, що я казав, наших дипломатичних служб. Якщо навіть подивитися, як працюють дипслужби інших країн, то сусідньої Польщі. Поляки дуже активно стежать за тим, за різними дрібницями, як висвітлюється їхня країна, як вона сприймається в державі перебування цих місій. І вони на це реагують. Якщо є якісь проколи, то вони намагаються це виправити, допрацювати. Розумієте? А зараз, тим паче, що ми маємо війну, не можна ці речі так упускати, бо все це може закінчитися не зовсім добре.
Ми мусимо робити поправку на війну і мусимо призвичаїти зарубіжні країни сприймати Україну як рівну.
Однозначно, але бачите, тут є ще інша річ, що працює не тільки радянські пропагандисти, працювали і внутрішні їхні якісь, скажімо так, пособники, чи як це назвати, і дуже активно розкручували подібну річ. І я от вам хотів би нагадати, от 2013 рік, мабуть, ви пам'ятаєте футбольний матч у Львові збірних України і Сан-Маріно.
І санкції.
І після того раптом десь хтось щось фотографував, якогось дурачка в светрі з написом 88, десь там якісь прапори, десь ще щось. І така собі організація ФАРЕ, яка співпрацює з УЄФА і з ФІФА, вона тут же ж наклала санкції, вона подала інформацію, а відповідно ці футбольні структури наклали санкції на Федерацію футболу України, і наш стадіон також був дискваліфікований на 5 років. І дуже цікаво, що в той час намагалися з'ясувати, от журналісти, зокрема одного з медіа, вони з'ясовували з тими організаціями українськими, які співпрацювали з ФАРЕ, ну, ці всі відмазувалися, відбивалися, сказали, що їх ніхто не залучав до інспектування футбольного матчу. Незрозуміло, хто це проводив і хто написав ці доноси.
Також добре відомо, що в той час з'явився такий собі збірничок різних нацистських і ворожих символів, виданий від ФАРЕ, де були і червоно-чорний прапор вписаний, і ще різна українська символіка.
От я попрошу показати режисера. Це символи ненависті, довідник, видавець, Українська Гельсінська спілка з прав людини. Зараз і авторів так само. Це 2021 рік.
Це вже свіже, так.
І от які символи ненависті. Автори: автор довідника Мирослав Грінберг, упорядник Максим Петров, Українська Гельсінська спілка з прав людини. Що цікаво, це можете легко знайти, ці символи ненависті в інтернеті. Усі символи лишень нацистські, фашистські і жодного комуністичного тоталітарного режиму або так званих ЛНР, ДНР немає тут.
Ну, от, власне, це дивує, бо цей же ж Мирослав Грінберг, він і в 13-му році входив до однієї з цих організацій, ну, яка відмазувалася, казала, що вона участі ніякої не брала.
Випадковість? А, з приводу інциденту на стадіоні?
Так. От, але, власне, ми з 14-го року маємо війну. І це видання 21-го року.
Тобто спецоперація ФСБ, можна говорити чітко.
У нас прийняті. Ну, в Україні це вже можна собі здогадуватися хіба. В Україні ми маємо прийняті законодавчі акти щодо заборони нацистської і комуністичної символіки.
2015 рік.
Так. Тобто зрозуміло, що принаймні то, що там є нацистська символіка як символіка ненависті, це нікого не дивує, це правильно.
6 років минуло.
Але дійсно немає, по-перше, жодних комуністичних символів, які де юре в нас заборонені Верховною Радою окремим законом. Немає жодної символіки ні ЛНР, ДНР. Причому ця символіка активно використовується як і от під час футбольних матчів. Ми бачили, там були скандали десь в Сербії, в інших, де це вивішували їхні прапори, якусь емблематику. От. Немає символіки різних терористичних і бандитських організацій, які діяли в тому ж самому Харкові. Я нагадаю, наприклад, «Оплот». Це організація, яка вбивала людей, яка потім активно включилася у бойові дії в Донбасі і на півдні України. Цього немає. І це дуже дивно, тому що в першу чергу цей довідник, виданий 21-го року, він призначений є для наших силовиків, тобто для поліції, спеціально для них, як я вже прочитав потім супровідні матеріали текстові, автор проводив якісь лекції, навчання, ну і, знаєте, якось дивно.
Мала би бути тоді повністю охоплена інформаційно ця тема. І в першу чергу якраз ці структури, ці організації, які використовують подібну символіку, вони би мали бути однозначно, ну, вписані, подані у такому виданні.
Та дивна вибірковість, не побачити очевидне.
Ну, це проблема є, мабуть, в тому, що, знаєте, тут якось так. Люди самі себе назвали правозахисниками, ну і так виходить, що так воно насправді є. Я, чесно кажучи, взагалі трошки подивований цією організацією, тому що, по-перше, вони перейняли були спершу назву Українська гельсінська спілка. Це цієї організації, якщо ви пам'ятаєте, яка з 88-го року спочатку як нелегально боролася за незалежність України, її очолювали брати Горині, Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл входив до її складу так само. І тут організація, яка жодного відношення до УГС, яке діяло в умовах ще Радянського Союзу, перебирає цю назву. Ну, протягом останніх років вони ще додали з прав людини, бо там виникли певні скандали з нашими ветеранами УГСівцями, ну, але це суті справи не міняє. Тобто є певний спекулятивний момент, ну і, чесно кажучи, я здивований зараз от цим збірником. Ну, і з іншого боку, я трошки не здивований майже відсутністю реакції цієї правозахисної організації на всі ці звірства, ці всі злочини, які навіть скоювалися в першу чергу в Слобідській Україні, на території Харкова, на території Харківщини, Ізюма, Куп'янська, інших міст.
Серед символів ненависті в цьому довіднику є і руни описані. Ну, Бог з ними, з рунами, але от я звернув увагу на число 14, так? Ну, воно вважається там нацистським, фашистським 14. Одразу згадую, Ульф Стернер, прекрасний гравець збірної Швеції, капітан команди. Ну, це було давненько. Свіжі приклади. Тьєррі Анрі, французький нападник Арсенала, теж 14-й номер. Ну, Йохан Кройф, 14-й номер Аяксу і збірної Нідерландів, яка з 78-82 роки творила диво на полі, так? Ні у кого не виникло, хоча ФІФА буцімто має рекомендації, щоб 14-й номер не був, оскільки він має цей якби віддалений присмак, але ні у кого не виникло якогось бажання зробити зауваги там. Але коли мова йде про Україну, тут уже лупа, тут уже бінокль, так? Трошки якби нас заганяють у цей комплекс провини штучний, чи ні?
Ну, ці числові показники, вони взагалі є трохи дивні, і вони до України зовсім відношення апріорі не мають. Бо там часом ще є 14, 88, і це, ну, іноді можна бачити, невідомо хтось малює десь на стінах, потім це робиться картинка, фотографується і розповідається байки, що тут нацисти бігають і розмальовують. А для більшості, ну, це просто цифри, і люди не розуміють взагалі, що це означає. Ну, наприклад, те ж саме 8-8 – це є дві восьмі літери латинського алфавіту. Так, Гайль Гітлер от літера H. Для українця це є дурниця, тому що ми не вживаємо латинського алфавіту, і це по-перше, по-друге, Гайль Гітлер.
Нам важко восьму букву своєї кирилиці сказати.
Ну, то власне. Так що це трошки, знаєте, якийсь такий цирк дивний, а ще тим більше бігати, пропагувати в якихось там майках, футболках і ще й на матчі Сан-Маріно. Це, тобто, логіки нема жодної, не зрозуміло, хто що хотів кому довести, показати і зробити. Щодо 14, то, ну, якщо я не помиляюся, там є доктрина 14 слів якогось одного з ідеологів, причому це ідеолог чи нацизму, чи фашизму Сполучених Штатів. Тобто це так само є конструкція англомовна.
На городі бузина, в Києві дядь.
Якщо цю конструкцію перекласти українською мовою, то, ну, там, мабуть, слів буде трошки інша кількість, і воно теж логіки ніякої не має.
Пане Гречило, 2 хвилини залишилося. Рашизм, просто це актуально. І його знаки, оці Z, V букви, це відряджає рашизм до нацизму і до фашизму.
Ну, їх до нацизму відряджає їхня державна символіка. Ми мали от попередню програму, якраз присвячену цим знакам вторгнення, ті, які появилися на озброєнні різних, на бронетехніці, на літаках ще з лютого минулого року. Я тоді казав, що це є тимчасові знаки, вони не мають жодного якогось особливого змісту, це просто використовувалося вони, судячи всього, під час навчань, там вони тоді каталися вздовж українського кордону.
Тепер їх канонізують в Росії.
Ну, їх почали канонізувати зразу, але, розумієте, цирк затягнувся. За 3 дні не вийшло, за 3 місяці не вийшло, зараз вже понад рік минув, і так ще трошки їх поженуть з української землі. І тому ця символіка, вона не має жодного майбутнього. І я, от, наприклад, дуже активно моніторю цей дуже цікавий ще принцип використання різних карикатур. Це найбільш доступний спосіб передати не текстом, а саме зображенням. І от які є різні міжнародні карикатури, які присвячені подіям українсько-російської війни. Якраз дуже активно ця символіка означає цих рашистів, негідників, людиноненависницьких, які напали на нашу країну. Тобто вони самі собі зробили ведмежу послугу. Тобто ця символіка буде зараз емблематикою таких невдах, які проповідують.
Тобто багато проукраїнських художників-карикатуристів є в світі.
Мова не тільки про українських, я, власне, кажу про міжнародних. Тобто це мова йде і про тих карикатуристів, які десь там в британських медіа публікують свої карикатури. Це і норвежці, і шведи, словаки, чехи, ті ж самі. Це й дуже добре, тому що карикатура – це як і мистецтво плакату, це є доступний спосіб елементарно проявити і подати якусь ідею. І символіка дозволяє тут чітко ідентифікувати, розставити якісь певні акценти.
Дякую вам за сьогоднішню розповідь і будемо з радістю чекати ваших наступних приходів на Перший Західний, бо тем ще багато. І одна з наступних – це перейменування вулиць. А поки що дякую всім, хто дивився. Пан Андрій Гречило, доктор історичних наук, голова Українського геральдичного товариства, був з вами. Дякую.